Вітання всім з мого села на Полтавщині. В останню неділю березня переходимо на літній час. Не люблю цього, бо до переведення годинника о шостій ранку світило сонце, а першого квітня прокидайся, а за вікном темінь. Зараз шоста двадцять, уже сіріє, пташки якісь співають. Це вже шоста п'ятдесят, але перше квітня, на вулиці дощ, як і в останні два дні березня. Не так холодно, як і сиро і непривітно. Не люблю я таку погоду. О, ось кицька здобич принесла на ганок. Старалася догодити мені. Я закінчую складати тормозок, щоб на добу вистачило. Оце тут сало із перчиком, цибуля, там котлетки, борщ, вермішель, коли узвар із сухофруктів, а це вода медова. Бо коли у вас свій пасічник, то обов'язково тобі скаже, навіщо мені твій узвар, коли в мене є мед. Ото глечик он такий, у ньому й колотимо воду медову. Тепер лишилося б оцю посуду помити, і вже потім, як і завжди, першого числа буду передавати показники лічильників та платити все через Приват двадцять чотири. Майже всю зиму виводила овець на вигін, а в лютому дві вівці окотилися, одна сімнадцятого, інша дев'ятнадцятого лютого, ще через місяць сімнадцятого березня третя вівця окотилася, і вони весь час були в загороді. Понатоптували тут гілля під ногами, давали їм їсти, то вже тут багато його. Такий безлад, я оце не люблю такого, тому якось було без дощу, то я заходилася прибирати, позбирала все гілля, кукурудзиння, яке давали їм, підгребла все, більш-менш лад навела. Взагалі-то загорода була для птиці, не для овець, вівці вже все тут потрощили, але ж куди їх дівати? Солому також не прибираю, тому що вівці лежать на соломі. Коли я вдома сама, то мені проблематично їх на вигін виводити. Після зміни син поїхав прямо в місто, там купив молоденьких курочок, ось такі порода Ломан Браун. В нас влітку собака поїла чужа курей. Приміщення не готове, не побілене, але вже як є, так спонтанно вийшло. Тому що знаю, багато хто дивлячись скаже, ото хоч би сарай той помазала, ото хоч би хату оту побілила, бо дивляться ж тільки на те, що погане. Не всі, звісно, але є й такі люди.
Це ті люди, які вважають, що показувати треба тільки найкраще, тільки якщо в тебе двір зразкового порядку, хата, от тоді ти маєш право все показувати, а не так, як ото вона. Що вона там ото показує, чим вона вихваляється? двадцять восьме березня вийшла на город прополоти часник та цибулю. Посадили багато, втім, як і завжди, це ось взимку прибігав зайчик, там погриз яблуню, то е, пакет такий прив'язували, пакет лопотить, відлякує. Земля так потріскалася, цибуля ще не вся гарно зійшла, але я все прополола, вологу закрила, щоб не випаровувалося. А син порозкидав на городі купи листя, які ми носили навесні та восени. Також купив у сусідньому селі сою на посів. У нас є ще одна латка землі на полі, і там він буде її сіяти. Купив сто двадцять, здається, кілограмів. Оце ось такий посадковий матеріал. Хтось запитував, навіщо нам соя. Восени продаємо, так як люди на базарі продають там якусь продукцію з городу, чи помідори, чи перець, а ми так само сою продаємо. І тут же під ногами крутиться киця помічниця. Сиділа проліски нюхала, але не встигла я камеру увімкнути. Взагалі, як я помітила, вона дуже любить мені допомагати. Що б я не робила на подвір'ї чи в квітниках, вона завжди під ногами чи під руками. Ось перші нарциси вже, це в березні ще було, почали розквітати, це мої найраніші. Колись давно виписувала із сільського вісника три цибулинки. За цей час уже в мене їх так багато розвелося, я їх уже всім дарувала своїм рідним і подругам. І минулого року посилку відправляла у Львівську область. Хай квіти радують усіх, хто їх любить і вирощує. Оце показала вам дещо з неопублікованого, не все, звісно, багато так і залишається за кадром. Бажаю усім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.